Радіо U A Chicago.
Друзі, ми live в прямому ефірі на х- е, прямому ефірі на хвилі дванадцять сорок A M. І сьогодні до нас в студію завітала ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості Інна Гавриляк. Говоримо ми на тему, як придбати житло по програмі U four U та T P S. Отож, пані Інно, доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Давно ми з вами не бачилися. Минулого разу теж ми спілкувалися на схожу тему, але більш узагальнено. Сьогодні все ж таки сфокусуємось на U four U та T P S. Тому а, вам слово, але перед тим ж дам такий натяк невеличкий, будь ласка, розкажіть нам про те, де вас можна знайти відразу, бо минулого, минулого етеру було багато запитів, адреса, телефон, імейл і так далі.
А, Дуже вам дякую. Отже, а я є ліцензованим ріелтором, а я представляю компанію B R D Warner, яка в бізнесі вже більше ста п'ятдесяти років. У нас є двадцять шість location ів, а є в центрі міста в даунтауні, є Лейк Зюрік, Даунерс Гроу, Берінтон, Алганквін, Нейпервіл, Дженіва, в будь-якому майже всіх багатьох пригородах. І якщо би ви хотіли зустрітися зі мною на консультацію, будь ласка, буду рада. Телефонуйте мені, можете заходити на мою фейсбук-сторінку, можете писати мені, текстувати. Буду рада з вами зустрітися та надати вам безкоштовну консультацію, як відбувається процес купівлі. А все в деталях також покажу, як відбувається пошук житла, як приблизно прорахувати місячну оплату і багато всього цікавого. Ось.
Дякуємо, дякую за таку інформацію. Е, Всі, всім наперед е, рекомендую зберегти ці дані, позаяк вони рано чи пізно вам стануть в нагоді. Отож, е, T P S U four U, е, люди приїжджають часто зі своїми сім'ями, з дітьми і шукають вже місце, де би вони могли більш-менш стабільно жити. Тому ви, власне, як е, спеціаліст по цій індустрії, чи не могли би так коротко зробити такий екскурс, е, як це, як цей процес триває саме для них?
Дякую. Отже, а в загальному процес купівлі житла, нерухомості такий самий, як для звичайних, для резидентів, а люди, які перебувають вже чи є громадянами, чи по зеленій карті, і також а, чи ви по U four U, чи ви є в статусі T P S. Воно практично майже одне і те саме, тільки є певна, певна різниця. Ось, якщо ви в даний час в статусі T P S чи U four U, ви можете придбати житло. Є кілька різних варіантів, як можна кваліфікуватися на фінансування, щоб купити житло. Якщо все залежить від того, чи ви працюєте самі на себе, чи ви по десять дев'яносто дев'ять, чи ви є по W два. Ось, якщо ви вже маєте чи рік, чи два роки податків, а як я казала в минулому ефірі, я співпрацюю з різними фінансистами, яких я знаю персонально, які Займаються фінансуванням більше двадцяти років. Також у нас в компанії є внутрішній lender Key Mortgage, а також люди, люди, з якими я співпрацюю успішно, і ми успішно закриваємо транзакції. А ось. І так як я кажу, все залежить від того, в як, ну, як ви працюєте. Якщо ви по десять дев'яносто дев'ять і ви, наприклад, вже пропрацювали рік, чи ви пропрацювали, чи ви вже, наприклад, два роки працювали самі на себе, ви можете отримати також житло. І в цьому випадку для вас є також різні початкові внески. І, в принципі, не тільки для тих людей, які є на U four U чи на T P S, для будь-кого. Взагалі існують, давайте розпочну швиденько, які початкові внески взагалі можуть бути. Початкові внески можуть бути три відсотки, якщо ви перший раз купуєте, можуть бути і п'ять відсотків. А, і залежить також, скільки ви хотіли би дати, і, але все також залежить, на як, як ви, ваша кваліфікація. Деколи може потрібно трошечки вищий перший початковий внесок. Ось, а які є а, переваги, коли ви, наприклад, берете житло і ви перший внесок даєте двадцять відсотків, а перевагою, коли ви даєте двадцять відсотків, не, у вас не буде P M I. P M I – це додаткове таке страхування, Private Mortgage Insurance. Якщо ви даєте менше двадцяти відсотків, у вас буде додаткове страхування. Тобто банк бере додаткову страхівку, і коли ви вже виплатите, тобто тих двадцять відсотків воно впаде до вісімдесяти, чи там залежить від банку, які в їхні вимоги, цей P M I пропадає. Але поки ви не дали двадцять відсотків або ще не доплатили до того певного проценту, у вас буде додаткове ще таке страхування, яке банк бере, бо ви не дали двадцять відсотків. Але також існують і три відсотки можете дати, і п'ять відсотків, якщо вам зручно. Також а, перевагами, коли ви даєте двадцять, коли ви даєте двадцять відсотків першого внеску, у вас немає цього P M I, і ви також можете платити property taxes, тобто податки на нерухомість самі. Або коли ви даєте менше двадцяти відсотків, у вас буде ще такий додатковий, називається це escrow account, і ваш місячний платіж буде входити не тільки цей principal, тобто частина основного кредиту, interest – це є процент, P M I, Private Mortgage Insurance – це додаткова страхівка, і також будуть ще входити ці property taxes, податки річні на житло, які будуть прораховані а, за дванадцять місяців, тобто розділені на дванадцять, ну вони там беруть тринадцять відсотків прораховують. Тобто, коли ви даєте менше двадцяти, у вас в місячну оплату входить кредит і також і податки, і цей P M, і P M I. Коли ви вже двадцять даєте, ви можете платити. Залежить, який це округ, чи це Cook County, чи Kane County. Cook County один на початку, здається, березень, один на початку і другий більше до літа. І в Kane County це вже також буде в червень і вересень. Ось. А, також а, Е, хотіла би додати, які будуть додаткові витрати при купівлі житла. При купівлі житла у вас додатковими витратами на початку, коли відбувається, ви вибираєте житло, і коли, наприклад, вже оприділилися, ми готуємо спеціальний контракт, по яко, зі з допомогою якого ми домовляємося з продавцем, і коли ми вже домовилися, вони підписують нам, нам контракт. <clears throat> На початку у вас будуть, а, буде завдаток, це earnest money. А все залежить, яка ситуація з цією, скажімо, нерухомістю. Може бути там півтори-два проценти, деколи, якщо ви, ви можете. Це вже, це вже відштовхуємося від ситуації, яка, який попит на це, на житло, скажімо так. Ось, але в основному це півтори-два проценти, може бути і вище. Ось, а також ваші додатковими витратами буде а, за інспекцію. Інспекція також після того, як затвердили контракт, тобто нерухомість, скажімо, житло закріплене за вами, буде інспекція. У вас є п'ять робочих днів, щоб зробити інспекцію. Це залежить від а, самого а, розміру а, житла, чи це є таунхаус, чи це є квартира, чи це є будинок, може бути від триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят і п'ятсот. Все залежить від розміру. Також додатковими витратами у вас будуть витрати адвоката, це вже також в кінці. А ось також ще буде за appraisal. Appraisal – це буде оцінка а, житла. А, банк замовляє незалежну людину, називається appraiser, а, хто приходить і оцінює хату. Ось а, також ще додатковими fee а, можуть бути, а, також будуть ще компанії, тобто фінансування, в них також будуть додаткові витрати, також там будуть там спеціальні сервіси, такі title services, а, і ці будуть ще витрати. Ось, і а, також перший внесок, а, який ви повинні будете принести на закриття транзакції. А взагалі процес купівлі відбуває, триває приблизно, щоб оформити весь процес, це десь приблизно, може, тридцять-тридцять п'ять, все залежить від ситуації. Ось тридцять п'ять днів, деколи може бути і швидше, останні на...
тридцять п'ять днів, так? Який процес був найшвидший на вашу історію, з вашої історії?
А, ну, все залежить від того, якщо це фінансування, деколи якщо готівкою, там також швидко може бути, може бути,
Можна за один день купити готівкою житло?
ну, навряд чи за один день, тому що трошки адвокати повинні підготувати, також title service та перепис права власності, це трошки займає часу.
Насправді так багато деталей, так багато підводних течій, ніколи би не подумав. Але давайте трішки спростимо. Умовно кажучи, ми маємо будинок, який е, вартістю є чотириста тисяч доларів. В середньому візьмемо.
Угу.
Скільки додаткових витрат буде на цей будинок?
А, я ем, скажу приблизно, але так як я завжди люблю казати, а, це залежить від, це вже, а, це вже адвокат прораховує і фінансист прораховує.
Орієнтовно. Це залежить. І це найкраща відповідь, тому що... Так.
Я не люблю казати те, що не відноситься до моєї, а, так, до моєї компетенції, до моєї роботи.
Компетенції, так.
А, ось.
Ну, приблизно, ну, я, я кажу, я не хочу зараз нікого, тому що не хочу, щоб люди були, як то кажуть, confused.
Ну, щоб, дивіться, щоб, щоб люди розуміли, умовно кажучи, приїхала людина по U four U, має чотириста тисяч доларів з собою готівкою і хоче купити будинок, а тут ще якісь додаткові витрати, виявляється, можуть бути.
<laughs>
То скільки їх приблизно а, є на чотириста тисяч?
А, ну, на чотириста тисяч там буде, як буде інспекція, також буде з адвокату десь п'ятсот, образно, як який адвокат бере. Наприклад, ми говоримо лише на, на, на
От весь цей перелік, який був попередньо озвучений вами, скільки він буде коштувати?
а, ну, це може бути і до десяти тисяч. Все разом е, до десяти тисяч.
Все разом десять тисяч. Ну, це, це нормально. Тобто десять тисяч із чотирьохсот – це не є так багато.
Е, так. Так, але кажу, ще перший плюс перший ще внесок, а перший внесок також ще може.
Чекайте, перший внесок не входить в ці, в ті, в ці чотириста тисяч?
А, ні, перший внесок, ні. Перший, наприклад, сума вартість чотириста тисяч, але коли закривається транзакція, ви приносите перший внесок, і крім першого внеску на закриття оце closing fees, який буде нараховувати банк чи там цей а, lender, це йде окремо від першого внеску.
Тобто будинок коштує, умовно кажучи, десь на, на, на а, інтернеті коштує чотириста тисяч, і це ще плюс перший внесок, плюс всі екстра додаткові витрати.
Угу. Ну, якщо йде фінансування, так. Якщо йде фінансування, так, наприклад, чотириста тисяч, а в, в, lender, тобто людина, яка займається фінансуванням перед closing ом, перед закриттям транзакції, вони приготують такий спеціальний statement, де буде розписано для покупця все, на що пішли гроші.
Окей, зрозуміло, це цікаво.
Наприклад, там title services, на те, що вони, наприклад, кредитну історію перевіряли, також всі їхні додаткові fee від адвоката, все, що має бути заплачено, все, що вже було заплачено, воно дораховується, віднімається. А, і також ще, наприклад, коли ви купуєте житло, якщо ви прожили, наприклад, ви попередній рік не прожили, і той власник, який жив там, вони віддають на цьому закритті транзакції всі гроші за податки на нерухомість за минулий рік і також за цей рік всі дні, які вони прожили. І а, а частина або йде там на statement, на кредит, ну не хочу вже, бо це заплутає дуже усіх.
Скажіть, будь ласка, які, які перші внески можливі, які, які вони взагалі бувають?
Угу. Е, можуть бути і навіть один відсоток є, а там є спеціальне Спеціальне фінансування, спеціальна програма, на яку там потрібно кваліфікуватися, може бути і один відсоток, може бути і три найменші відсотки.
три відсотки це найменші.
Три відсотки, так, і один може бути також відсоток. Там є спеціальна програма, один відсоток першого внеску також може бути.
А як отримати цей один, один відсоток?
А це вже фінансист скаже, в них є певна програма, які певні вимоги, і чи людина кваліфікується, вони їм все скажуть, і також це є можливо, звичайно.
Угу. А, цікаво.
І ще додам одна важлива річ, так як я казала, в нас є внутрішній lender Key Mortgage. Якщо ви, наприклад, отримали вже а, pre-approval letter, прекваліфікаційний лист, а що ви кваліфікуєтесь на певну суму, якщо ви прийдете до нас і хотіли би дізнатися другу думку, у вас буде discount мінус двісті п'ятдесят.
У нас є дуже сильний і дуже успішний ці фінансування, яким займається останній. Останнє фінансування, яке ми працювали, я працювала з Key Mortgage, то ми зробили за два тижні, ми вже були clear to close. Це означає, що все було готове і кредит вже видали, ми могли закрити транзакцію і, і, і все. Дуже швидко.
А, Купити будинок – це пів справи, звісно, його потрібно сплачувати, але ще не менш важливим нюансом е, є податки.
Угу.
Податки на будинок, а точніше, напевно, на землю. І скажіть, е, от які райони ви би рекомендували, де є найдешевші податки?
А, я не можу, а, як ріелтор, я не маю права казати, певна, е, сконцентровувати людей на певному районі.
Угу.
Це є е, незаконно, скажімо так.
Добре.
А, я можу підказати, де подивитися, але є, наприклад, різні райони, які є в певній території, які відносяться до міста, а є інші, які від, є unincorporated area, які не відносяться до міста, і там деколи можуть бути трошечки менші податки. Є дуже багато різних нюансів, коли ви купуєте житло. А, наприклад, скажімо, є різні райони, от, наприклад, Кемптон Хіллз і Сент Чарльз. Там є певні частини міста, які відносять, як, певні частини, які відносяться до міста, тобто вони обслуговуються містом, і, наприклад, вода а, також а, іде від міста, але є, і не також там, також є Kildare, Lake Zurich, також ще інші, які від, не відносяться до міста, і там є в них такий private well, криниця, тобто там потрібно також, коли ви купуєте, треба на це дивитися, тому що ви повинні або зробити, або також дивитися, чи там є спеціальна система для фільтрування води, тому що вже місце, місто не очищає, ви вже самі відповідальні за а, очистку води, якою, яку ви споживаєте. Є багато різних нюансів. Також часом може трапитися, є різні частини а, штату, міст, які знаходяться в певній, скажімо, зоні повені, такий floodplain. І коли ви купуєте житло в цій а, зоні, а, де які схильні до, скажімо, до повені, де може затопити, там має банк буде вимагати додаткове страхування, і воно не є дешеве, так що потрібно дуже обережно зі всім все перевіряти.
А, Маємо ще питання від наших глядачів а, на рахунок шкіл та кримінальності району. Що ви можете сказати?
А на рахунок шкіл і кримінальності райони, я запрошую вас усіх а, на мою сторінку, до моєї сторінки Facebook і також на мій вебсайт інна гавриляк крапка baird and warner крапка com. А вон, мій вебсайт є на моїй сторінці Фейсбуку. Ви зможете знайти дуже багато цікавої інформації. А так як я казала в минулому ефірі, я додаю багато цікавого українською мовою. Для вас все буде розписано, як відбувається процес, що означає певний процес. Є різні калькулятори, де ви можете подивитися, прорахувати, скільки у вас буде місячний платіж. Також там є також додаткових багато функцій. І також є спеціальний а, на моєму сайті підрозділ, де ви можете зайти, і там є така спеціальна така School Cards District. Ви можете вписати, наприклад, карточку. О, перепрошую, ви можете вписати назву школи і, або адресу, і вам відразу перекине на сайт, де ви можете подивитись рейтинг. А також на рахунок кримінальності а, є додаткові різні такі ресурси для людей. Я вам підкажу ці всі різні вебсайти, де ви це все можете подивитись. І також, звичайно, для шкіл. То в Сполучених Штатах є top-rated, є highly rated schools, тобто дуже високого рівня, є навіть трошечки нижче, але, звичайно, у всіх дистриктах багато, звичайно, грошей виділяється на школи. А, ось, і всі школи доволі добрі, але це вже залежить від вас, який би ви хотіли район і які би ви хотіли школи. А для того я вам допоможу, я підкажу, де можна подивитись рейтинг, де ви можете прочитати, перевірити кримінальність, все є на моєму вебсайті, або ви можете мені телефонувати, я буду рада відповісти.
Скажіть, будь ласка, чи може допомогти додаток ZenList? Е, Чи як він використовується загалом?
А так, а, Дмитро якраз має мою карточку, а я, я додам, та, а я додам до свого також Фейсбуку такий Q R, Q R-код.
Вла- Власне, тому і питаю. <laughs>
Ви можете його просканувати. А в моїй компанії в нас є додаток ZenList, куди я додаю всіх своїх клієнтів, і ви можете подивитися всі райони, вам відразу все покаже. Я можу для вас створити різний пошук, там буде все. А фотографії також будуть писати опис нерухомості, які податки, відразу внизу також будуть школи і також калькулятор. А це спеціальний додаток, в ним дуже легко і дуже зручно користуватися, і в ньому, в принципі, є все необхідне, що вам би потрібно було. І навіть вас відразу перекине, якщо ж це школи, перекине ваш на сайт, чи там Great Schools, чи якийсь інший. Є багато також інших, де ще можна подивитися. Ось, а то якщо ви хотіли би, а це є безкоштовно, і а, вас це нічого не зобов'язує, я буду, ви, ви можете під'єднатися до ZenList, і я надам вам доступ, і ви зможете шукати різне житло. Звичайно, я вам із цим допоможу. А що потрібно, який пошук, яка area для вас а, я можу створити. А також буду рада поділитися різною інформацією, якщо ви шукаєте різне житло. Як я казала, я була у всіх районах, де тільки можна бути. Я вам підкажу, якщо вас цікавить, де є новіше. Недавно нас запрошували на broker tour, я була в Алганквін, новобудови. До речі, на новобудови процент трішки нижчий. От, наприклад, я була, запрошували нас такий будівник Ленар, і в них є різні будинки, які від трьох спалень, з, з двома, з трьома гаражами, починається від там п'ятисот тисяч, є інші, є і менші, і, там, і е, котеджі, і дешевші, але процентне фінансування в них п'ять і три.
Угу.
Це набагато, так, це е, цікаво.
Цікаво.
І на рахунок новобудови процес трішечки інший. Якщо би ви хотіли подивитися, звичайно, я повинна би була нас зареєструвати, щоб ми пішли е, разом з вами і дізналися про все, е, про новобудови і що вас цікавить.
Пані Інно, на, на сам кінець, е, дуже важливе питання, насправді, тому що Е, Всі хочуть мати своє власне житло. Е, Я думаю, нема тут жодних виключень, але є певний страх, що коли людина от купує житло, вона не має відразу всіх, всіх коштів, вона бере кредит, то це буде сплачувати до кінця життя і буде прив'язана саме до тієї локації, саме до того житла. То таке питання, чи можна продати житло, якщо ви його ще не виплатили?
Звичайно, можна. Ви можете завжди продати житло, навіть як воно ще не виплачене. Багато людей переживає і кажуть, як потрібно нам поїхати, що ми будемо робити. А, та, та можна його завжди здати в rent. А, ну, скажімо, вже так, ніхто вас не буде перевіряти, де ви є, якщо оплата, помісячна оплата йде, і все добре, ну, ні, ніколи ніяких питань не виникає. Якщо ви хотіли би продати, звичайно, можна продати. Скажімо, образно, ви купили за певну суму, я, наприклад, кажу, там триста п'ятдесят тисяч, вже пройшло там кілька років, ви плюс дали ще на початку перший внесок, і з роками, з цими роками ціна виросла. А ось все, що, наприклад, ви сплатили, а, і якщо воно виросло в ціні, тобто все, все, що баланс кредиту, який залишився, банк, звичайно, покриє баланс кредиту, а всі гроші, які залишилися, різниця екстра, це все йде вам в кишеню.
Дякую. Інна Гавриляк сьогодні була з нами. І на сам кінець, пані Інно, а, говорили ми на тему сьогодні, як купити житло по програмі U four U та T P S, але не тільки про це, це більше також було і для е, узагальнюючи, і для інших людей. Насам, е, ми вже маємо прощатися, але от е, ваше заключне слово, так, прошу дуже.
А, е, с- є, хоч швиденько, якщо би ви хотіли щось дізнатися, вас цікавить, зараз іде сезон податків, як все правильно зробити, будь ласка, звертайтеся, не спішіть. І якщо ви, наприклад, працюєте зі своїм бухгалтером і ви бачите, може, ви щось не дорахували, ви можете завжди тут зупинитися, не висилайте в податкову в I R S відразу ваші податки. Можете залишити чернеточку і потім щось а, ще собі вдома перевірити. І ще одне, якщо би ви хотіли дізнатися, яка вартість вашої нерухомості, це і безкоштовний сервіс, звертайтеся до мене. Буду рада зробити спеціальність, приготувати для вас каталог, а все про вашу нерухомість, яка її вартість.
Як до вас звернутися, розповідаю. Номер телефону три один два чотири три чотири два п'ять три два. Повторюю, це три один два чотири три чотири два п'ять три два. Вся ця інформація буде у нас під відео на YouTube каналі та Facebook сторінці, тому, будь ласка, контактуйте з Інною Гавриляк. Нагадаю, вона є ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості. Дякую вам за вашу працю і за те, що ви до нас сьогодні завітали.
Дякую вам.
Радіо U A Chicago.